Love was holding all the cards,
Молодець. Куди їдемо? Знаєш?
always kept me in the dark.
Будеш плавати сьогодні?
I never thought I could shake this heartache until I saw your light, and it's got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like I've been walking on air. Left all my worries and cares. I've got no burdens around you. I don't care who knows I love you.
Жора, не обколись. Друзі, привіт! Сьогодні буде все просто. Одне прекрасне озеро за сто п'ятдесят кілометрів від Києва. Оцей партнер мій, Жоржетто Джуджаре, повне ім'я, можна також Жорік. І ми їдемо на нього дивитися і вам показувати. Буде цікаво, бо у нас гоночна Honda, сама завелась гібрид, бачите, у нас лани широкополі і Дніпро, і кручі. І все це сьогодні в такому, знаєте, експрес-секспрес форматі. Я вже майже приїхав, а для вас відік тільки починається. Жорік, я правий? Пішли. Поїхали. Let's go. Опача! Воно мені нагадує, не можу згадати, що. Жора, тебе не нудить чи ні? Прикол в тому, що зв'язку нема. Місце таке, ну, спочатку дорога добра, потім плити, потім ось таке. О, ну, наче укатаний пісок, але кажуть, що це озеро, ну, якщо не найгарніше в Україні, одне з. Тому обов'язково сюди хочу доїхати, подивитися і, можливо, вийду навіть трошки відпочити. А якщо ще вийде спіймати риби і її там насмажити, та ви що? Буде цікаво. Жора, тобі вже цікаво чи не дуже?
Я впевнений, що тут нереально весело, коли дощ. Щоб спуститися чи піднятися, це буде історія ще та. Я вам скажу, що градієнтик веселий. В принципі, автомобіль будь-який бере. Зрозуміло, навіть там передній привод і навіть щось низьке, типу гольфа. Але, ну, цікавіше тут було б їхати на повному приводі. Блін, місця такі взагалі. Фокуса немає айфона. Та айфон, ти молодець. Ще прикольна атмосфера додає зет ер ві, він же ж гібрид і дає оцей звук. І ти їдеш, тут нікого нема, тиша нереальна. Особливо після траси, коли ти е, оце їхав і все шуміло. І зараз ти такий у-у-у. Ну, кайф. Апчики. Ну, на зет ер ві я вже їздив в Карпати, тому апчики вона бере нормально. Ходами, але нормально. Ух ти, там рівень навіть з'явився якийсь. Цікавий спуск. Дуже цікаво, знаєте що? Бачите, яка тут дорога. Та проїду, напевно, та? Чо мені? До речі, вайб мені нагадує з вайбу мого дня народження. Ой, як гарно. Коли я проїжджав подібне Форестером. Тут, звісно, трошки інша історія. Ну, сподіваюся, заїду. З'їхати то з'їду, а як заїхати? Ну, ху-ху-ху. Я не поняв, це що, зет ер ві чи що? Друзі, це така жопа була, це просто кончений айфон, мразь, паскуда.
Wow, what an amazing day.
Він щось у мене почав писати по тридцять секунд, пішов він. Ось, е, я оце все проїхав, машина звісилась. Буде дуже цікаво назад їхати, бо стрьомно. <coughs> Сподіваюсь, інша дорога є, ну чи буду залітати. Е, а це говно вонюче не записало. Дуже приємно, дуже. Ой, але було страшно. Жорик підтвердить. Підтверджуєш? Так. Стрьомно було? Так. Той момент, коли нанотехнології вже все. Ось, ось що ми бачимо. А нам треба їхати, у нас є Garmin, які знаходять поки що джі пі ес, і по ним можна їхати. Я ще думав, тут все буде по лайтику. А тут ніхера не по лайтику. Треба навіть розуміти, куди їдеш. Жора, диви, які місця кайфові, а? Кайф же ж.
Так, видно, що місце е, відомо людям. І людям дуже адекватним, тому що якщо це все тут, це значить, що ніхто це не знімає. Жора, пішли подивимось природу. Вже бачив намети. Локація дійсно така, на яку варто приїхати, але не з кожним автомобілем це вдасться. Але із того, що я бачу, це одне з найдивовижніших місць, які я бачив. По-перше, Жорік, іди сюди. По-друге, дивіться. Люди тут все зробили. Ось в тебе сходи, ось в тебе для либи, вон там жаб купа. Виходиш собі і рибалиш. А риби тут, напевно, та ви що? Жорік, тобі вже нравиться? А? Так, Жора, пішли подивимось, що у нас тут ще є. Пройдемось, прогуляємось. Ну і мені це місце, в принципі, вже подобається, бо все є. Можна собі спокійно це приготувати, мангальчик, рибки наловити. Кайф. Єдине, друзі, одразу попрошу, там багато було підказок на рахунок того, де це? Що це таке? О, корінь, я думав, це якась ця олень. Якщо вже приїжджаєте, ну, я, знаєте, я не хочу бути тою людиною, завдяки якій там люди почали дізнаватися про якісь місця, приїжджати і насирати. Якщо не ви насрете, то там, я не знаю, випадково у вашої дитини щось паде, чи щось, я не знаю, хтось після вас приїде, чи побачив вас пост в інстаграмі. Ну, коротше, я за те, щоб тут завжди був порядок. І якщо можете, приїжджайте, бачите, до речі, сміття тут взагалі нема. Тільки воно одненько побачив баклажку. І все. О, тут навіть тарзанка є. А куди стрибати? Оце прикол. Ну, рибу, я думаю, я сьогодні тут наловлю нормально. Ага, значить, є другий заїзд. Якщо тут ланцер стоїть, то я думаю, можна заїхати. Йо-моє. Черепахи, люди добрі. Ахи, ахи, черепахи. Жора, тільки не зашибись. Черепаха.
Джорджетто. Та-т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 а. Мене бентежить одне, це те, що, походу, все ж таки то одна дорога. І ланцер там проїхав. Це, знаєте, як той самий момент, коли ти кажеш діду, що та там не проїде навіть позашляховика. Він каже, де я москвичом там проїжджав. І реально проїжджав. А зараз про корисне. Ви, ймовірно, думаєте, як Жорік, який виглядає зараз як бомж, міг стати таким прекрасним, як на початку того відео. Бо я використовую правильний шампунь для того Жоріка. А де його знайшов? Правильно, на сторінках сервісу смарт-шопінгу Plan точка ю а. Там, до речі, є ще і стакани, і кава, велосипеди. Все є. Там питали, що в минулому випуску анекдоту не було. Чи він був, але не в минулому. Давайте розкажу зараз. Приходить якийсь чувак в ліс, у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили в ліс. У вас що, блат? Він каже, чому блат, як? Все. Дивовижне місце в плані того, що сюди треба в будні з наметом. Я думаю, може навіть з дитиною приїду і вперше, щоб вона заночувала в наметі саме тут. Бо тут прекрасно. І тут же ж ви розумієте, це озеро, а то Дніпро. Дивіться, як від озера відійшов. Шух. Тут, походу, хтось какав. Але що таке дві какашки для бешеної собаки? О, це хтось какав тут класно, з таким видом. Офігенно. Неймовірно. То шарить, тут шарить. Видно, що люди тут <laughs> все затоптано, з наметами залишалися. Це кайф. Добрий день. Е, не бійтесь його, якщо що, він добрий.
Ой, тут такий був зранку. Такий самий.
Та?
Буквально така, да, тільки з дівчинкою.
Це ви на лансері?
Ні, це вони. Це ось вони.
А як вони заїхали сюди?
А вони не
Місце дійсно казкове. Ті, хто писав, що спробуй туди, спробуй туди, спробуй туди, ви просто нереальні. Ну, в плані от саме в це місце, на це озеро. Тому що е, це було опитування, здається, місяць тому. Я у людей питав, куди поїхати. І людей п'ять написало це місце. І тепер друге цікава річ. Ого, дихалка щось в мене слаба.
Фух, як все. Інша річ. Йду такі по лісу, нікого нема. Ці всі тропи. Бачу ланцер, ланцер не людей. Цікаво, але добре, що нас двоє тоді. Бо якщо він не зможе заїхати вгору і я, будемо якось викручуватися з ситуації. Але то вже потім трошки. Ну от йдеш отак по цьому всьому. Краса неймовірна, неймовірно чиста вода. Але, блін, я чую російську мову. Іду в лісі, пташки, гресхопери всякі, вон, якісь там ягідки, собаки, лисиці і російська мова. Я не знаю просто. Без претензій до людей, якщо ви дивитесь, ви дуже позитивне враження, але російська мова. Тут уж видно, що намети були. Так, мене трошки обтяжує той факт, що Каптіва, яка їде дуже добре і має повний привод, залишилася тут. А я там. А як це називається, коли пригоди самі знаходять на одне місце зайнятість тобі? Чи це ти винен в цьому? Але гарно. Теж кайфуєш. Угу. Має бути таке правило, що при конструюванні якоїсь дороги до місць треба зробити шкалу. Типу, крутість місця від одного до семи п'яти. І якщо місце настільки круте, що воно заслуговує на сім і п'ять і сім і п'ять, то дорога також має бути зроблена від одного до семи п'яти по складності. Якщо місце нереально гарне, дорога сім і п'ять по складності. Якщо е- місце таке собі, одиничка. І тобто ми таким чином ізолюємо кількість людей, е- якість місця, і буде прикольно. Не впевнений, що це буде працювати, але якщо мене зараз дивиться Кличко, то зробіть, будь ласка.
З воздуху без грошей ми не зможемо ні дороги побудувати.
Причому тут ви, я не знаю, але і зробіть так, щоб американку не руйнували ці служби комунальні. Американка — це наш спотік в Києві МТБшний. Так, десь тут має бути дорога. О, це воно, так? Добрий день.
Добрий день. А це ж ви ночували з собачкою там, чи ні?
Ні, ні, це тільки приїхав я.
А,
Така сама була, казали, та, там люди.
була така.
Схожа. А що, багато людей взагалі тут буває? Бо зараз так наче нікого нема.
Мало дуже.
Супер.
А там теж нікого немає?
Є. Одна машина стоїть, я так розумію, парочка десь там, і з дітьми десь їх штук десять на тому основному місці.
З такою собакою були, то вони десь ночували, мабуть, ще повинні там бути вони на горі.
Напевно. Те, що почув від жіночки, то що людей тут завжди мало. Це і хочеться, щоб таке було.
Шикарно. Так, знаєте, з Києва вирватися. Хоча я вже дуже поважний дід з двома дітьми, собакою, котом і проданою джетою, але мушу зазначити, що часу не вистачає ні на що. І це зрозуміло, але він на пріоритетні речі завжди знайдеться. Я собі виділив, ну, буквально п'ять годин на все це в тиждень і не міг втриматися, щоб поїхати сюди, але це дві години від Києва в одну сторону і дві назад. Тобто у мене тут по факту години, ну максимум дві. Тому я дуже сильно раджу, якщо ви їдете, то зраночку, отак оп-оп, погнали. Тут на день, може з ночівлею, і потім повертатися. Але машин загально я вже побачив, якщо чесно, раз, два, три. Ну, люди є, але не так, звісно, як на наших пляжах, як в минулому випуску. Ще прикольно, то, що тут нема такої, знаєте, окружної, яка прям робить е, обхід навколо озера. Тобі треба ось так обходити його. Я так розумію, ось тут можна навіть спуститися. Там є десь дорога. Зараз будемо дивитися. І озеро в, так, в такій низині знаходиться. Неймовірно приємно. Жора, походу треба злазити. Пішли ще тут подивимось.
I'm not afraid of losing what I've found.
Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, що блат? А він каже, чому блат? Сестра. Ну дякуйте.
If all the fallen pieces hit the ground, I see it in your eyes, my lover and my bride. Our love's a steady tide.
Так, Жора, мені здається, нам знаєш, куди треба? Ось сюди. Щось мені здається, що тут дорога буде. Якщо не буде, то ти вже знаєш, що робить, Жора. Пісок, як в тому тихому місці. Quiet place. Ух ти. Ну, тут спеціально цікаво зробили чи ні? Мокрий.
Так, Жора, погнали. Молодець. Жора, заспокойся. Фух. Ти мені дивись, ти ще маєш виїхати звідси, щоб без всіляких питань. Так, ви з комарами мою епопею знаєте, та? Бо виїжджали багато разів в різні місця. Комарі кусають, діти плачуть, жінки сваряться. Для цього я, здається, знайшов вихід з ситуації. Отже, репсі, мені сказали, що є така штука, яка не шкодить дітям, не треба пшикати, типу все абсолютно з нею ок і дійсно працює. Це термосел, все, що можу сказати. Відпочинок, подорож біля басіка. Давайте спробуємо. Картридж. Москіто. Так, натисніть кнопку живлення для увімкнення. Давайте спробуємо. Так. Пристрій від Акума зарядіть повністю перед використанням. Тра-та-та. Нагрівається. Зніміть верхню частину пристрою. Як її зняти? Ось це вона. Ага, ось. Зніміть кришку з картриджа. Вставте картридж у пристрій. Вставив. Обережно верніть верхню частину на місце так, щоб не пошкодити гніт картриджа. Не пошкодив. Три. Натиснув. Все. Воно щось там нагрівається, і у нас не буде тут комарів. Нравиться мені. Як же ж без кавуськи, ви що? Що там, порядок? Працює. Жора, ти плавать хочеш? Тебе кинуть поплавать, що? Вон, лізь, іди сюди. Тільки просохнеш швидко. Клас. Жорік, як водичка? Добре? <laughs> Джерельна. На. На. Вода чиста-чиста.
Комарів реально нема, цікаво. Так, що це у нас? Жора, ти будеш таку рибу чи ні? Жора, рибу будеш? Так, ребзі, трошки порибалили, часу не вистачає на все, але так класно, тут так класно рибалити, тут купа риби. На п'ятнадцять хвилин можна прийти, стільки понависмикувати різних. Верховодки, звісно, багато, але то вже таке. Так, вам же ж цікаво, що я там спіймав в пакеті, дивіться. Е, така риб, рибка, рибка вийшла в мене. Це у нас що? Тунець. Тунець спіймав я сьогодні, отакий гарний. На жаль, часу не вистачає, треба гнати. Буду гнати додому. Е, трошечки про це ще вам розкажу, поки буду їхати. Дай Боже, я зараз вийду з першого разу і Honda не залишиться тут. Місце просто unbelievable. Просто unbelievable. Все. Е, п'ємо каву і їдемо. Так, ребзі, оце працює. За весь час мене ніхто не вкусив, хоча я сидів, вона була отут, я сидів тут. Коротше, Thermal Cell, модель Е п'ятдесят п'ять, ще й Type-C тут для зарядки. Це взагалі можна опіситися. Коротше, дуже раджу. Дуже раджу, поки в мене ідеально. В наступних відео буду використовувати, точно казати, як і що. Але для мене це знахідка, бо не треба пшикати дитину, бо я раз пшикнув, щось там чесалося в неї. Прикольно виглядає, прикольно працює. От, вимкнув собі, оп, все, і погнав собі далі. Клас? Клас. Жорже, давай, швиденько. Давай, оп, молодець. Так, а зараз буде місія не здійснена за півтори години в Київ і проїхати оце все ще. Думаю, ми зможемо. Спорт. Оце. Так, вимикаємо. Жора, пообіцяй, що ми проїдемо.
Обіцяю.
Пообіцяй, що все буде хорошо.
Може.
Так. Ну, дивіться, другий раз, коли вже їдеш, то вже простіше, дійсно можна проїжджати на сіданах, але знати, яка йде колія. Але трошки жим-жим є, і він не зникне до того моменту, поки я все це не проїду. Ви знаєте, ну, цікаво. Все це цікаво, нічого не скажеш. Тоді я там об'їжджав, зараз я вже тут їду. Жоріку сподобалося, він зараз буде відпочивати. Я, звісно, хотів оту форель, що я спіймав, посмажити і показати вам, як прекрасно можна смажити річкову рибу з озера в салафані. Але, мабуть, то буде вже трошки пізніше, якщо буде, чи в наступних випусках, ще я подумаю. Але місце, Дніпро, озеро, ну просто шик. Шик нереальний, шик і бульба. Просто от, коли ти хочеш отримати від життя якийсь фідбек, та, не словами, а якимись емоціями. Ось тобі життя дає такі місця. А зараз про корисне. Ребзі, що вам треба знати? По-перше, кло – це супер-дупер пальне, економічне і класне, і це пальне люті. Як ви знаєте, минулого місяця була у нас акція. Ми на сто літрів за місяць заправлялися і від цього мали додатковий класний кешбек. Ми це продовжуємо. Цей місяць також активно заправляємося і отримуємо подвійний кешбек. І не забуваємо, що кожна гривня з літра будь-якого пального люті, це Вентус, нагадаю, йде на ес ес о. Правильно, йде на дрони для наших шановних хлопців. Отож, заправляйтеся, донатьте і все буде добре. Виглядає це так стрімно, що ви навіть не уявляєте. <coughs> Але будемо пробувати. Будемо пробувати, бо хто ми такі, щоб не пробувати. Камера зазвичай ж ніхіра не передає. Так, тут нам треба їхати ось так, так, та так і їхати. Воно має нас витягнути нормально. Ну що, голосуйте, проїду я чи ні? Фу, Хонда, ти крута! Як ти це зробила? Бляха-муха! Фух! Жора, sorry, що налякав. Ми молодці, ми це зробили. Я і ти. Блін, аж руки трусяться. Ну не передати оце, блін. Ну це такий спуск, що просто.
Ох. І зараз така GoPro скаже, а я взагалі не записувала. Записувала. Honda, ти крута. Так, шановні друзі, ви все вірно зрозуміли. Іноді таке буває, що на цьому каналі не буде відео по одній, по півтори годині, по, по п'ять, по шістнадцять, п'ять, чотири, п'ять. Іноді буває так, як сьогодні. Коротко, мономісце одне, навіть нічого не приготували. Я вам чесно скажу, ми з Жоріком голодні, але нема е, шансів зараз десь поїсти, бо і часу нема. Але все одно ми виконали свою роботу. Все одно ми вам показали прекрасне місце, все одно ми вам показали е, деякі підказки, та як, що, навіщо. І я сподіваюся, що вам користь це відео також принесло. Які ми висновки зробили? До речі, на передньому приводі прикольно зносити передню ось, передню вісь і повертати з меншим радіусом розворота. Чим менше людей, тим краще. Озеро супер. Рибу форель спіймав. Жорік задоволений, буде спати як дитя. Мокіч задоволений, Honda задоволена. Але найцікавіше, знаєте що? То, що цей автомобіль мені ще дістався в Карпати, коли він тільки-тільки з'явився в Україні, і його тоді вартість була сорок чотири тисячі доларів. І не дивлячись на всі його переваги, це було, як на мене, дорого. Дорого, так, гібрид, так він приємно їде, керується, Honda, надійність, але сорок чотири тисячі. Бо ти дивився на якихось конкурентів типу Кароли, так, Corolla Cross гібрид, і він дешевше. І тепер, що ми маємо, заходимо на сайт, і він коштує мільйон п'ятсот з чимось, коротше, це тридцять шість з копійками тисяч доларів, і це дійсно офігенна вартість для такої машини. Це те, що я хотів додати, бо я це зрозумів трошки пізніше. І повірте мені, за ці гроші це офігенний варік. Що вам ще сказати? Донатьте, підтримуйте зе ес у. Спілкуйтеся українською і посміхайтеся тим, кого любите. Все, реально все, дивіться. Ліс. Я поїхав. У мене якісь дві години, щоб проїхати двісті кілометрів. Думаю, все реально. Це ж Honda. Ха!